Коли я тільки починала в'язати рукавиці або пальчата, я допускала е, таку от помилку. Я спочатку в'язала одну руку, а потім починала в'язати іншу. І якщо все добре, то все добре. Да? Може бути таке, що щільність буде однакова на, на обидві рукавиці. Але в мене якось сталося так, що е, я зв'язала одну рукавицю, мені нібито все сподобалось, я почала в'язати другу, і на другій я побачила, що у мене щільність відрізняється, я другу зв'язала краще, ніж першу. Ну, тобто я, пер... я другу зв'язала вже до половини, а перша була повністю зв'язана. Що ви думаєте, так як мені сподобався варіант зі щільністю, я там більше затягувала в другому варіанті, а перший був розхлябаний в порівнянні з другим, то я повністю розпустила рукавицю в першому варіанті, вже зупинилася там, де мені все сподобалось, і почала тут в'язати заново. І я зрозуміла, що потрібно в'язати в один день і всі етапи однаково. Тому і зараз я в'яжу одночасно, тобто по черзі один етап, потім тут цей етап, потім тут пальчик, тут пальчик в'яжу, тому що щільність може відрізнятися. Як на мен, як, наприклад, у мене вчора навіть я в'язала ось ліву рукавичку, і коли а права вже була ось зв'язана до цього моменту. Я така дивлюсь візуально, а ліва в мене більша, ніж права. Ось на цьому етапі. Я така, а як? Придивляюся, а я тут розслабила ниточку, якось щільність розслабила, коли в'язала навіть по колу, і петельки були такі розхлябані. І я розпустила майже весь палець і вже контролювала натяжіння ниточки. Да, я швидко перев'язала, добре, що я одразу помітила, а не так, як в мене було, що я все розпускала. Тому я вже <laughs> навчилася і не допускаю такої помилки, в'яжу ось так от дві одночасно, кожен етап по черзі. Тому якщо будете в'язати собі рукавички, беріть собі такий спосіб на замітку, щоб не бути як я і краще вчитись на чужих помилках.